До більшості країн поширився Сталінізм у 44-45 роках. Відтак відтак не дивно, що історіографія присвятила величезні зусилля аналізу цих років цього періоду. На моє на, за моїми розрахунками, мабуть, виникло постало понад 100 тисяч, зараз існує понад 100 тисяч публікацій разом зі статтями. Наприклад, бо, наприклад, якщо подивитися на електронний каталог я двашему, який спеціалізується власне на, на який займається Голокостом, там сучасний стан, там є 127 тисяч публікацій разом зі статтями, а це тільки частина історії, це ще не все щодо Другої світової війни. Зосередження цього дослідження змінилося за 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 повоєнні роки. Почалося з військової історії, потім перейшло до якогось такого героїчного постав такий героїчний візерунок в історії спротиву, особливо в, в колоністичних країнах. Тільки, тільки останнім часом окупаційна політика увагу дістала увага. було присвячено комунаційній політиці Німеччині і її партнерів. За, за... За силами за усіма державами осі, і приблизно з 90, тисячу року є наголос на насильстві і вбивстві винищенні європейського єврейства, з, звісно, з умовленим падінням залізної завіси. Зараз тенденція звертається до історії суспільств повсякденного життя в час окупації і широкого культурного підходу, що аналізує ментальність переконання і зміни досвіду і пам'яті. Але на загал історіографія другого другої світової війни зараз занепадає, зараз переживає занепад. існує тенденція аналізувати війну в ширшому контексті, в контексті тяглості спільнот і культур, а також і але також і у пан у, у по порівнянні. Тим не менше мусить зробити багато років. ще є ще багато роботи для того, щоб порівняти долю с західноївропейських східно європейських під час другої світової війни. Різні системи окупації, такі як Німеччина, німецька, Румунська, Італійська чи Болгарська. Просто як наприклад. Порівняння, але це порівняння надасть нам розуміння, що розуміння і досвід досвід воєнного досвіду. Звичайно, зараз є, є така тенденція порівнювати нацистські і сталінський режими в східній Європі для того, щоб визначити зірці репресії і, і насильства. Попри білі плями. Сьогодні нам вдається надати доволі ясну картину воєнного періоду в східній Європі, але ми з все одно що необхідна велика концептуальна робота, аби всю емпри імпері... всі імперічні дані наці... національного та регіональних досліджень помістити у ширший контекст. Найважливішим фактором воєнних років в східній Європі була, звичайно ж німецька політика війни і окупації. Навіть розширення Сталін... Сталінової імперії спочатку з першого 1940 дев'ятому сороковому а потім 44 му було наслідком політики Гітлера. Гітлер сам сам Гітлер хотів не тільки досягти гегемонії в континентальній Європі, але і зробити з Німеччини глобальну силу, глобальну е, супердержаву, що домінувала б навіть на середньому сході і в центральній Африці. Він також намагався перебудувати великі частини континенту особливо особливо на на сході але також і на заході Демографічно економічно го з зі ці... головних цілей Гітлера було створення життєвого простору Лейбенсраму на сході, особливо в західній частині радянського союзу. Коли у 1938-1939 році Польща відмовилася приєднатися до його союзу проти большевиків, він... він він, він зайняв Польщу і поширив поширив Лейбенсрам бачення Лейбенсраму на території Польщі. Сам термін Лейбенсрам, життєвий простір ніколи не мав точного визначення. Це було суміш. Обмеженого заселення, реструктурації для, для німецьких в німецьких цілях і також економічної експлуатації. Тобто, наприклад, тобто німців було недостатньо, щоб їх селити, щоб поселятися в східній Європі. Тому німецька війна проти радянського союзу сорок першому році, з погляду нацистів, була власне війною за Лебенсрав за життєвий простір. А насправді вона стала війною знищення Веніхфеніхсунскрек. І, тобто і йшлося про вбивство точних конкретних частин громадянського цивільного населення, чи половини військов, радянських військовополонених і вбивство голодом мільйонів осіб в окупованих територіях. Між від літа сорок року і осені 42-го, коли нацистська пенія змогла досягти своїх воєнних цілей. Це бачення перетворило на детальний план, так званий генерал-план Ост загальний схід загальний план схід схема переселити 30 до 50 мільйонів слов'ян з Польщі і західної частини. Радянського союзу, але цей план прийшов пізніше. Спершу прийшла війна, але це бачення Любинсрему не стало дійсністю. так і не так і не став дійсністю, і план мус... під плану мусили відмовитись на початок 43-го року. Здійснили лише вбивство європейського єврейства. Антисемітизм стояв у, у серді нацистської ідеології, як ми всі знаємо. Німецький антисемітизм фактично його, його, його зосереджувався щодо про проти євреїв як агентів модерності, проти євреїв як економічних діячів як б у політиці та в культурі з кінця з кінця 30-х років була така ж ідентифікація е, євреїв із комунізмом, так звана е, юдео-мельшевізм. Нацистська партія встановила антисемітизм, який був доволі е, популярний в Німеччині ще з 30-х років, тобто ще до приходу до влади Гітлера, як центральну державну ідеологію у 33-му році. І антисемітизм власне пра практикували його проти німецьких і австрійських євреїв ще до війни. З атакою на з нападом на Польщу у 39-му році цей антисемітизм став вбивчий і вже. Наприкінці цього року відбувалися масові вбивства. Також поступове встановлення гетто, в окупованій Польщі, і вже на весну 41-го року десятки тисяч мешканців загинули. Рішуча ескалація антисемітизму прийшла з нападом на радянський союз з нацистської точки зору єврейське населення радянського союзу бачили як соціальну базу большевицького правління. Тобто, з самого початку кампанії, начебто, був план вбити всіх військовополонених євре, єврейського походження і всіх здорових здорових єврейських цив... єврейського цивільного населення чоловічої статі. Тобто не було плану знищити взагалі всіх євреїв. Е, СС і поліційні загони, е, Німеч... Німеччини з 24 червня 41 року почали з масових з масових страт єврейських чоловіків. Дуже часто їх підтримав вермахт на липень, серпень 41 року. Ці масові висно поширилися на єврейських жінок, дітей і старших, особливо у Балтійських державах. Но останнім кроком з, з вересня 41 року. Всі єврейські спільноти у всіх всіх новоокупованих містах містах і містечках були повністю знищені через декілька днів чи декілька тижнів після входу німецької е, німецької армії, як сталося з Бабиним Яром у Києві чи Дробицьким Ярдробицькому яру в Харкові. Тим не менш е, у районах на захід від е, і від Житомира більшість євреїв у на початку сорок третього року були ще живі. Оскільки загони смерті перейшли перейшли вже на схід. Є суперечка щодо загального наказу Гітлера знищити всю Європ... Все європейське єврейство. Але більшість істориків вважають, що такий наказ було подано приблизно між між вереснем і груднем серпершого року. Внаслідок були створені табори винищення в окупованій Польщі, такі як Белжес, собі Бори Треблінка, але також вже існуючі конституційні табори Аушвіц і також Люблін майданек Центральною фазою так званого остаточного вирішення єврейського питання остання фоцентр головна фаза цього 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 вирішення в вирішення почалася в травні червні 42-го року коли гетто одне з одним ліквідувалися масовими депортаціями в табори в, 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 в центри винищення і масові розстріл на кінець 42-го року більшість євреїв окупованій Польщі, Балтиці і Радянських територіях загинули. В 43-му році, влітку 43-го року, нацистський провід вважав, що програма масового винищення вже була виконана хоча угорські євреї потрапили під німецьке правління лише в березні 44-го року. Лише силовані працівники євреї мали якийсь шанс уціліти, але наприкінці війни приблизно було вбито приблизно 5,7 мільйона євреїв. Серед яких приблизно півтора мільйона походили з територій, що сьогодні земель що сьогодні належить до України, злочин проти євреїв виділяється як систематична програма повністю знищити релігійну культурну меншину по всій Європі від Франції від Атлантичного океану до північного Кавказу за досить короткий час, півтора роки. Це ця така видатна специфічність. Це є навмисне видатна специфічність полягає у вбивстві навмисному вбивстві майже двох мільйонів єврейських дітей. А це була програма вбивства, яка до якої до якої мали в якій було задіяння велика кількість європейського населення, особливо німецькі німці, звісно, а також інші суспільства, що попали під німецьку окупацію, або ж у е у державах союзниках німеччини Масове вбивство євреїв був масове вбивство євреїв було центральним злочином на режиму, але не єдиним майже три мільйони радянських радянських військовополонених загинули у німецькому полоні більшість з них від голоду Однак, принаймні 150 тисяч з них розстріляли німецькі загони Сотні тисяч сотні тисяч пацієнтів психіатричних інституцій також було їх вбито, особливо в німецькому райку, а також в східній Європі. Та ж сама доля чекала близько 150 тисяч рома ромів. Мабуть, більше ніж мільйон цивільних. Були полоненими в німецьких конституційних таборах, як як такі, що були підозри, що вони були членами спротиву. Майже 800 тисяч загинули за антипортизанського, від антипартизанського е, акції німець німців, і невідома, навіть незнана кількість громадян. Померла від навмисного голоду в окупованому радянському союзі, особливо в Росії і східній Європі. Загалом можна сказати, що близько від 12 до 14 мільйонів європейців загинули як жертви нацистських злочинів. Більшість з них загинули за доволі короткий період від липня 41-го до травня 45-го року. Але німці і інші німецька окупація окупація держав інші, інших інших держав-членів е, Осі е, впливала на ін, і на більшу людей, особливо в східній Європі. Тоді їх життя у західній і в північній Європі навіть окупованих чеських території було доволі мирним до 1943-1944 року для неєвреїв. євреїв суспільства. Польщі, Ославії і також Радянського Союзу побачили інше. Ресурс ресурси були ресурси різко впали, освітні системи було зрізано до дуже простого найпростішого рівня. Особливо молодь боялася, мусили, мусили бачити пере собою ризик, що їх вивезуть на силовуну працю до німеччини і в деяких частинах. Силована праця була абсолютно прийнятою практикою звичною практики евакуованої території. Нарешті відступ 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 німецької армії на заход, на сході передбачав тактику спаленої землі, силовані масові евакуації і повне знищення інфраструктури. Німецька імперія могла діяти лише при співпраці місцевого населення кожна імперія в історії завжди поля завжди мусила рахуватися з участю місцевого населення з іншого боку без співпраці від місцевого населення від адміністрації чи професіоналів чи підприємців інфраструктури не діяли би тим не менш питання колаборації залишається дуже гострим питанням. Сам термін виживав, виживався для режиму вішистського режиму Франції і мав дуже надзвичайно негативні конотації, так само як і квіслінг у квіслінги у тер у, у випадку Норвегії. Але концепція колаборації це дуже складна, оскільки вона ґрунтується на лояльності або порушенні лояльності, але у системах Малої легітимності низької легітимності, як радянський союз, концепція за термін лояльність треба треба розглядати окремо ніж в демократичних державах. Я пропоную розрізняти між двома типами колаборації. По перше є політична колаборація груп, які колаборують. З загарбником для того, щоб підтримати власну власні плани, а це був випадок власне ООН протягом певного часу до осені цього року. А далі, по друге, функціональна колаборація, що її організовує загарбник чи окупант, для того щоб встановити допоміжні системи для свого правління. Це стосується майже всього допоміжного персоналу в окупованій насильному Європі. Особлив, особливий випадок колаборації це співпраця залежних держав, такі як, наприклад, держав Осі або залежних урядів, як, як у Вішицькій Франції, у Греції або в Данії. Я зосереджуюся на функціональній колаборації. На людях, які слугували німецьким інтересам в окупованих країнах, найважливішими тут є місцеві адміністрації, допоміжна поліція і допоміжні загони німецької армії. Тим не менш було значно більше сфер, в яких можна було колаборувати. Наприклад, працівники залізниць, працівники німецьких фірм, тощо. що загалом близько двох мільйонів чоловіків і і також і які жінки також. Служили німецькому проління східної східній Європі майже у всіх е, окупованих територіях, може крім анексованої Західної очі. Можна навіть не сумніватися, що місцева адміністрація та поліція, у більшість часу, більше часу забезпечувала громадський порядок у щоденному повсякденному житті суспільства, але їх інтегрували також і повністю інтегрували у німецьку політику. Утисків і винищення міська адміністрація у сотнях східноєвропейських містечок і міст допомагала дискримінувати проти ні євреїв і інших цільових груп, і вони задіяли у створенні гетто. Допоміжна поліція з другого боку не лише підтримувала, не лише берестерегла ці і, але також і брала участь у масовому вбивстві. Особливо особливо сороковому сорок році більшість і масових. Втрат до них, них брали участь допоміжна поліція. Часом це були місць, місцеві, місцеві поліцаї брали участь безпосередньо вбивстві. Це особливо стосувалося розпуску гетто, ліквідації гетто, коли німці хотіли полювати, коли німці полювали за євреями, які переховувалися. Найгірший, найгірша участь в нацистських сиських злочинах відбувалася серед членів місцевих безпекової поліції, які активно, активно переслідували всіх мнимих ворогів Німеччини, але навіть допоміжні вермахти, такі як Хізвільґе, тобто добровольці остропи на східні легіони, також брали участь у воєнних злочинах. Колишні військовополонені діяли як поліцаї в межах цих таборів військовополонених. З іноземні частини чи прапрацівбрали участь у брутальній антипрезидентській війні і на кінець другого майже 50% безпекових загонів німеччино в якому світі складалися з громадян цієї країни місцевих громадян у більшості випадків місцеві поліцаї або гіві. Діяли в рамках німецьких наказів і німецьких підконтрольних німцям інституцій. Але нові дослідження показують, що міжна поліція, особливо на місцевому рівні, мала доволі широку свободу дії, і що певна частина поліцаїв були доволі показувала доволі сильну мотивацію в дії як, як перес... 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 переслідування і репресій. Ще одною формою активної колаборації яку довго часно помічали. Це була праця місцевих журналістів і інших праця на німецьку пропаганду. Був широкий спектр. Мід медій власне різних серед публікацій, який мусив поширювати підтримувати німецьку окупацію, а також, але також і поширював пропаганду ненависті. Тому можна сказати, що тут просиділи не тільки моральне моральне розслідня нарешті щодо спротиву соціатії істин юрокти видавайті респансив респанси джемана окіпешн. Суспільство східної Європи рі реагували по-різному на німецьку окупацію. Дуже часто це визначало політичні рамки довоєнні політичні рамки і національні і регіональні культури. Тим не менш, головною головною, головною думкою було зберегти. Повсякденне життя і уникнути репресій переслідувань. До кінця 42-го року більшість європейців мусили довелося пережити мусили чекати довгої окупації німецького правління у їхніх батьківщинах. Тільки після Сталінграду з'явилася перспектива перемоги над нацизмом і уціління пережив... пережиття війни. Найважнай більш ризикованою відповіддю на німецьку окупацію було, звичайно, спротив спротив. Для більшості європейців. Ідентифікація з антинімецьким спротивом означала ризик смерті. І так пройшов час. Пройшов певний час, коли було встановлено мережі мережі підземні мережі. Радянський Союз намагався блокувати всю все ан антинімецький спротив доти, доки був партнером Гітлера, тобто до червня 41 року. Тільки після нападу на радянський союз спротив активувався в самому радянському союзі, а також Юславії і. Меншою мірою Франції і Норвегії а під час цієї фази е, рухи спротиву діяли, переважали на радянських та югославських територіях, але майже не існували в Польщі. Комуністи не лише повністю ставилися проспротивилися нацистські купації, але також і орієнтувалися на сталінське е, сталінський провід. Тим не менш протягом 42 другого року е, склад цих груп дуже ускладнився. Населення у парту партизанам в сферах зазнало тиску з двох боків з одного боку з німецької, з німецького назв від німецького насилі, з другого боку від партизанів. Дивлячись назад, стратегія партизан конфронтаційна стратегія партизан з окупантом привезла до величезної, надзвичайно кривавої кривавих подій серед населення, які у яке у більшості випадків не брали участі. Інші форми Громадянського спротиву призводило до значно меншої кількості насилля, як ми можемо це бачити, наприклад, у польському прикладі. А також з 43-го року привид привид спротиву став дуже дуже розрізнився в Європі від від сталіністських комуністів до захо. До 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 екстремістів правого правого руху, правого правого зла за останні два десятиліття легітимність комуністського е, комуністичного спротиву е, піддавали сумніву, особливо через сталіністську мету і насильницьку природу цих цих ць, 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 цих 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 його цілей. Це привело з одного боку до повної дискваліфікації певної частини географії, наприклад, історіографії, наприклад, у Балтійських країнах і в Україні або в Словенії чи Хорватії. Але створилося також і набагато складніша Україна, яка показала складність легітимності легітимізації легітимності під, під, дуже, під дуже насильницьким правлінням величезного насильства. Але також і в стосунку до західних союзників і тут відкри були велика кількість груп і цілей. ця картина настільки розрізнена, що дуже важко робити загальні твердження. Тепер як висновок німецьке правління у східній Європі з 1939 року. Створило величезні складності для різних суспільств. Перше, що вона хотіла структурувати це суспільство, знищити боєльшевізм і створити невизначений Лебенсрам для німців. І так воно було надзвичайно надзвичайно жорстоке, особливо що проти євреїв. І рома душевно хворих і комуністів, але також відповідно до часу і простору також щодо інших груп. Євреї були головною цілею євського німецького насильства. У більшості більшості сфер більшості географічних районів вони також становили більшість жертв. Німецька політика щодо більших інших, більшості інших груп жертв різнилася, але постійно також, але вони завжди ці ці націлювалися на повне знищення євреїв великі частини радянського суспільства сподівалися, що їх що і вони звільнять їх відтисків, від чи принаймні, повернуть їм власність релігійне життя. Але вже через місяці після цього вторгнення всі надії відмерли. І почалося репресивне правління і з Тим не менш колаборація зростала починається з другого, але Гітлер не приймав політичної колаборації в східній Європі за винятком його союзників словаччини, Болгарії, Румунії і певної мірою Хорватії. Замість цього німці е, розширили участь місцевого населення. У різних формах постійного життя лише частина цього ці, цих людей було їх було їх їх, їх змусили до колаборації. Наприклад, серед радянських військовополонених. у більшості кількості, у більшості випадків ці, ці, цю роботу виконували. Вона була привабливою і престижною і давала безпеку у тяжкі часи. Відтак, серед колаборантів було багато місцевого населення з другого боку спротив. Спричиняв на найзумніші дилеми. Перспектива визволення була видною лише 43-го року. Після 43-го року збройний спротив викликав величезні реакції з німецької з німецького боку, і відтак наражав на ризик місцеве населення у радянському союзі і славії. Комуністські домінував комуністичний спротив, який сам мав сам по собі мав подвійну функцію боротьби з окупантом і. Запровадження або нового запровадження, нове запровадження столінської системи були існує, існують широкі дебати щодо самих самих впливів е, спротиву на, на на погляд сьогоднішнього часу головним. Головним результатом було те, що вони підтримували підтримували власну ідентичність проти проти іноземного загадника. Головною завдання історіографії залишається в тому, щоб не суспільство, окуповані суспільства, більше з яких ж прагнули вижити в повсякденному житті і не шукали ані колаборації, ані спротиву. Тим не менш історія окупації складається передбачає як колаборацію, так і спротив, так і витр... виживання. Дякую. Дякую.